На Херсонщину від обласної військової адміністрації передали першу допомогу. Чотири тисячі місць для евакуйованих з районів підтоплення розгорнули на Вінниччині. У Вінниці жінка стала донором серця та інших органів. Ви дивитесь оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Вінницька обласна військова адміністрація придбала першу допомогу та вже доставила найнеобхідніші речі Херсонщині, що постраждала від підтоплень внаслідок підриву росіянами дамби Каховської ГЕС. Як повідомив начальник Вінницької О В А Сергій Борзов, у переліку найнеобхіднішого на цей час вантажу для ліквідації наслідків підтоплення – надувні човни та обладнання до них, човни греблі, насоси, підвісні мотори для човнів, бензинові мотопомпи для забрудненої та чистої води, мотопомпи для хімікатів, газові та електричні обігрівачі, заброди та рибацькі напівкомбінезони. Постійно на зв'язку з нашими колегами з Херсонської обласної військової адміністрації та Херсонської міської військової адміністрації. Продовжуємо збирати потреби, підтримуємо один одного, здолаємо ворога разом, написав Сергій Борзов. Товарами першої необхідності для життя та ліквідації наслідків підтоплення допомагає Херсонській області та місту Херсон Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Мотопомпи, надувні човни, мотори до них, спецодяг, тепловентилятори, продукти харчування і питну бутильовану воду вантажать до фур, які одразу їдуть з Вінниці у постраждалі райони. В багатьох населених пунктах потрібне спорядження для пошуку та порятунку людей та тварин. Саме їх першочергово надає Вінницька громада.
Ми плануємо відправити дві фури. Одна фура буде запакована товарами і продуктами харчування, інша фура повністю буде запакована питною бутильованою водою. В майбутньому, це орієнтовно три-чотири дні, ми плануємо відправляти ще додатково фури. Це буде не один десяток фур. Вінницька міська територіальна громада планує активно допомагати Херсонщині і всьому постраждалому регіону.
У Вінницькій області готові прийняти евакуйованих у зв'язку з підривом Каховської ГЕС та евакуацією цивільного населення з зон підтоплення. Вінницька область вже сьогодні має можливість надати прихисток чотирьом тисячам особам, з них триста шість маломобільних. Це місце компактного поселення у громадах області, а також обласні заклади освіти та соціальної сфери.
Вінницька область вже сьогодні має можливість надати прихисток чотирьом тисячам осіб.
З них триста шість маломобільним особам. Це місця компактного поселення у громадах області, а також обласні заклади освіти та соціальної сфери. Наразі в оперативному режимі вирішується питання з міжнародними фондами, які працюють на теренах Вінниччини, щодо забезпечення закладів освіти та соціального захисту додатковими ліжками та постільною білизною. Це дасть можливість упродовж наступних кількох днів розгорнути додатково ще дві тисячі місць.
Нагадаємо, шостого червня окупанти підірвали дамбу Каховської гідроелектростанції. Через сходження води у зоні підтоплення опинилось близько вісімдесяти населених пунктів, зокрема частина Херсона. У ОВА зазначили, що тримають контакт з колегами з Херсонської обласної військової адміністрації щодо евакуації та надання необхідної допомоги. У регіоні відкрили гарячу телефонну лінію з питань розміщення п'ятнадцять двадцять шість. У Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Ющенка провели операцію з вилучення органів для трансплантації. Посмертна донорка з Вінниччини, вона врятує життя чотирьох людей. Зокрема, на пересадку серця вже очікує п'ятнадцятирічний пацієнт. Завдяки сорокарічній жінці з Вінниччини органи отримали пацієнти Національного інституту хірургії та трансплантології імені Шалімова, Інституту серця та Охматдиту. Жінка, яка стала доноркою, померла від інсульту. Згоду на донорство дали родичі. Детальніше про операцію маємо змогу запитати у Ігоря Грубеляса, заступника медичного директора з неврологічної та нейрохірургічної допомоги обласної лікарні імені Ющенка. Вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть про операцію та про донорку органів.
шостого червня дві тисячі двадцять третього року втричі уже в нашому закладі була проведена процедура забору донорських органів. Дійсно, велика шана цій людині і велика дяка родичам, що вони дали згоду. Було отримано одне серце, дійсно, дві нирки та печінка. Всі ці органи пішли на потреби людей. І хочу сказати, що це чотири дитини. Серце пішло в інститут серця Тодурова, де отримав п'ятнадцятилітній юнак. Далі дитяча лікарня Охматдит, була встановлена нирка також для дитини чотирнадцяти років. І інститут Шалімова хірургії та трансплантології було передано туди нирка та печінка. І також все для дітей. Тобто дали можливість жити чотирьом дітям.
Розкажіть про команду, яка була задіяна в операції.
Ви знаєте, я хочу так сказати, що як кажуть, що голова порти, риба портиться з голови, то хочу сказати, що тут навпаки. Якщо керівництво закладу зацікавлено в розвитку такого напрямку медицини, то воно буде. Директор Софія Кучерук, медичний директор Оксана Байло і, безумовно, завідувач відділення Бороденко. Коли ми узнали, що є така можливість, ми відразу підключили до себе наших, так би сказати, побратимів, друзів, лікарів з Пироговської нашої лікарні. Це Ярослав Хребтій, Тетяна Маліновська і Ярослав Мостович. І весь колектив нашого відділення анестезіології та реанімації був залучений до цього процесу. Це тривало майже добу. Від моменту реєстрації діагностики смерті мозку до проведення самої процедури вилучення. Хочу подякувати лікарям із Києва, хочу подякувати лікарям зі Львова і дійсно нашим вінницьким лікарям, коли ми всі разом і разом робимо справу. Були залучені до такої гарної справи також працівники Міністерства надзвичайних ситуацій, вони транспортували вертолітом, гвинтокрилом органи. Нам дала зелену дорогу, нам допомагала Укрзалізниця переставляти деякі е, аналізи, які нам потрібно були. Все разом ми робили всі разом, і ми маємо гарний результат. На сьогодні в мене є гарна новина, що відразу ж ці донорські органи були доставлені і були проведені другий етап операції, тобто транспорт, вже їх залучено до цих. Тобто це в інституті Тодурова, інститут серця, юнак п'ятнадцять років, і, безумовно, всі інші діти, це в Охматдиті, як я вже повторююся, і в інституті Шалімова, так називаємо.
Дякуємо вам за роботу, яка відбувається щодня, щохвилини, і за європейську якість, за медицину, якою ми можемо пишатися. Дякую, що знайшли час і долучилися.
Лише разом ми є сила, не дивлячись на те, що роблять зараз Російська Федерація, але ми зберігаємо життя нашим молодим, нашому наступному поколінню, бо завдяки ним ми і буде жити і процвітати Україна. Слава Україні!
Героям слава, в тому є правда. Дякуємо, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. Ігор Грубеля, заступник медичного директора з неврологічної та нейрохірургічної допомоги обласної лікарні імені Ющенка, був з нами на зв'язку. Я ж лише додам, за статистикою, щороку в Україні трансплантації потребують приблизно п'ять тисяч людей, але з них щодня дев'ятеро помирають, не дочекавшись операції. За інформацією Українського центру Координації станом на початку травня двадцять третього року в національному листі очікування перебуває дві тисячі сто шістдесят один пацієнт, тисяча чотириста дев'ять очікують на пересадку нирок, триста сорок вісім пацієнтів чекають на донорське серце, триста двадцять шість на пересадку печінки, тридцять три потрібна трансплантація легень, двадцяти чотирьом підшлункової залози, вісімнадцять потребують серця та легень. Літній сезон – період для прогресування різних захворювань, зокрема шкірних. Як уберегти себе у спеку, чим захистити свою шкіру від навколишніх чинників, у фахівців Вінницького обласного шкірно-венерологічного центру дізнавалася Анастасія Ткачук.
З приходом тепла у деяких людей починаються проблеми зі шкірою. Існує ряд захворювань, з якими ми починаємо боротися саме у літню пору. Фахівці кажуть, що є чотири категорії хвороб шкіри.
Звичайно, наші хронічні алергодерматози – це псоріази, екземи, алергічні хронічні дерматити, кропив'янки, тому що саме у літню пору підсилюється вплив різного роду алергенів. Це алергени контактного характеру, люди виїжджають на відпочинок, люди контактують з різного роду речовинами, якимись хімічними, можливими, можливо, сполуками, ті самі городи, ті самі поля. Люди контактують з пиловими алергенами, це період активного цвітіння.
Сталої статистики шкірних хвороб влітку немає. Разом з тим, кількість звернень залежить від ускладнень.
Шкіра і головний мозок починаються з одних клітин, коли людина знаходиться в зародишу. І коли людина формується, реакція емоційна людини і шкіри зразу проходять паралельно. До чого я веду? На рахунок відсотка, за яких ви спиталися, може бути таке, що зараз все це посилилось у зв'язку з емоційним станом наших людей. Мало того, що ми боролися з ковідом, зараз у нас війна.
Лікарі наголошують, влітку шкіра усіх людей потребує захисту. На допомогу найперше приходять сонцезахисні засоби, які повинні бути в кожного. Закритий одяг світлих кольорів та правильне харчування забезпечать вам безтурботний сезон відпочинку.
Якщо ви е, полюбляєте багато зелені, петрушка, укріп, там, е, зелений, там, цибулька зелена, чесночок зелений, будьте готові до того, що починається з сонечком яскравим процес фотосинтезу, і шкіра більш яскраво на це реагує. Тобто, якщо ви це бачите, ви чітко маєте з раціону це забрати.
Вінницький обласний шкірно-венерологічний центр – єдиний в області комунальний некомерційний заклад, що спеціалізується та надає допомогу по дерматології та венерології. дев'яносто відсотків прийому ведеться за електронними направленнями. Тому, аби потрапити на консультацію або звичайний прийом до лікаря, необхідно обрати один із способів для запису.
Це можна зробити через нашу реєстратуру за телефоном шістдесят сім дванадцять вісімдесят чотири. Це можна зробити на сайті нашого закладу, який Достатньо ввести, наприклад, там шкірвен, і наш сайт вже буде першим в списку. Ви можете спокійно зайти на сайт, вибрати собі лікаря, кому ви хочете записатися за два тижні до прийому.
Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.
Водоканал попереджає, відновлено обов'язкову повірку лічильників. Згідно з постановою Кабінету міністрів України відновлено повірку індивідуальних приладів обліку комунальних послуг. Ухвалене рішення поширюється на усіх виконавців послуг за винятком тимчасово окупованих територій. Усі без виключення лічильники централізованого опалення, гарячого та холодного водопостачання з простроченими свідоцтвами мають пройти перевірку. Детальніше про ситуацію коментує Оксана Поліщук, речниця комунального підприємства «Вінниця облводоканал».
Періодична повірка лічильників холодної води знову стала обов'язковою. Власне, це стосується не лише лічильників холодної води, а й лічильників усіх комунальних послуг. І відповідне рішення Кабінет міністрів України прийняв буквально нещодавно, у квітні цього року. Що це означає для вінничан? Звертаємося до вас, якщо у вас уже прострочений термін періодичної повірки лічильника холодної води, або якщо він наближається, ви отримали про це повідомлення, то це питання сьогодні однозначно потрібно вирішити. Яким чином? Періодичну повірку лічильника свого ви можете здійснити не лише за допомогою фахівців Вінниця облводоканал, а й звернувшись до сторонніх організацій. Перелік цих організацій можна знайти на профіль, на сайті профільного міністерства в інтернеті. На що потрібно звернути увагу? Якщо ви повіряєте лічильник води за допомогою сторонніх організацій, то обов'язково по завершенню цієї процедури потрібно звернутися до контакт-центру Вінниця облводоканал, викликати контролера для того, щоб опломбувати лічильник і передати контролеру свідоцтво про успішну періодичну повірку вашого лічильника. Звісно, якщо ви звертаєтеся до ка пе Вінниця облводоканал, то усі ці моменти одразу враховані. Незалежно від того, за допомогою яких організацій ви здійснюєте періодичну повірку лічильника води, потрібно у будь-якому випадку пам'ятати, що опломбування лічильника контролером ка пе Вінниця облводоканал є безкоштовним. Що стосується, власне, питання вартості повірки, чому за рахунок споживача, багато вінничан запитують нас. Нагадуємо, що такі зміни у нас діють ще з дві тисячі вісімнадцятого року. До цього часу вартість періодичної повірки лічильника входила у тариф на водоспоживання, проте рішенням Нацкомісії, відповідною постановою Кабінету міністрів України, вартість повірки була виокремлена із тарифу і відбувається тепер лише за рахунок споживача.
Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. Я ж прощаюсь до завтра. Зустрінемось у цій ж порі на телеканалі Вінниччина.